Поколінню. Аналогічним чином до влади прийшов, ні- е, приход- прийшов і попередній султан Оман, Ка- е, Оману Кабус. Він усунув з посади свого консервативного батька і е, навіть гарантував йому безпеку, право проживання в країні, але, наскільки я пам'ятаю, е, батько з країни виїхав і не повернувся після усунення з посади. Але е, з ім'ям Кабус пов'язан з султаном Кабуса пов'язують перші зміни в країні в Омані, такі як е, взагалі там розбудова доріг, е, з скасування дозволу е, для того, щоб отримати радіо, треба отримати було дозвіл на купівлю радіо. Інакше радіо придбати не можна було. Тобто такі от просто настільки е, консервативно, ну, політику проводив батько, що сул- е, майбутній султан не вс- не стримався, усунув його з посади. І він здійснив ряд суттєвих для держави реформ, е, говорю про султана.